Вітаю вас, дорогі браті і сестри! Сьогоднішній наш випуск присвячений темі входу Господнього до Єрусалиму. Історичній події, яка передує святу Світлого Христового Воскресіння. Вхід Господній в Єрусалим – це початок входження до хресних страждань Спасителя. Всі чотири євангелісти розповідають нам про цю подію і описують, як це відбувалося і що передувало саме цьому. А передувало це чуду Воскресіння чотириденного Лазаря, друга самого Ісуса Христа. Як ми бачимо, в Євангелії описується, що за шість днів до Пасхи Христос приходить у Віфанію, там, де були його друзі Лазар, Марфа і Марія. І коли Господь воскресив з мертвих Лазаря, він увійшов в будинок і там приймав вечерю. І за давнім звичаєм Сходу Марфа взяла фунт нардового масла і почала ним отирати ноги Спасителю і витирати своїм волоссям. І ось саме це слугувало виразом глибокої поваги і любові до шанованого гостя. Один з апостолів, Юда Іскаріотський, який був зрадником Христа, він тоді лукаво підмітив, каже, а не краще б, Господи, було продати цю оливу за триста динарів і роздати їх нужденним бідним людям. І от тлумачники Святого Письма розповідають, що апостол Іуда говорив це лукаво чому? Тому що мав гріх грошолюбства, так як він взагалі завідував скринькою, в яку кидали пожертви для того, щоб утримувати Христа і апостолів в їхньому місіонерському служінні. І багато людей були вражені тим чудом, коли Господь з мертвих воскрешає чотириденного Лазаря. І той же ж Лазар був присутній також на вечері для того, щоб підтвердити, що це не було якесь марево, провидіння, а що він повністю воскрес і має ж такі самі людські потреби навіть в ті самі і їжі. І люди, які знаходилися, і паломники, які йшли до Єрусалиму, теж чули про цю чудесну подію. І вони йшли на зустріч з Єрусалима в Віфанію для того, щоб урочисто зустріти Христа Спасителя. І Христос також каже своїм учням, щоб вони пішли і відв'язали молодого віслючка для нього. І якщо, каже, будуть питати, для чого ви це робите, скажете, так потрібно Господу. І Христос, коли сів на молодого віслючка, Шлях, по якому він йшов, устилали люди із своїм одягом, в руках вони тримали вітки пальми і громко кричали: «Осанна вишніх, благословен грядий, хто іде в ім'я Господнє, Осанна!» Тобто такими словами вони вітали Христа, який входив до міста Єрусалима як цар, тому що за таким звичаєм в місто поверталися воєначальники урочисто на конях, яких зустрічали з пальмовими вітками, які теж символізували мир, перемогу, або ж в'їжджали на віслючках. І от саме Христос входить в місто як цар. Але багато хто з людей не розумів, що він не входить як цар цього світу, а входить як цар, і царство його не від світу цього. Люди, коли його зустрічали, вони чому так раділи? Тому що ізраїльський народ, він був поневолений в окупації Римської імперії. І в особі Христа вони вбачали царя земного, царя, який зможе повністю змінити їх устрій політичний, візьме на себе верховодство, людина, яка підчиняється і стихії, яка може воскрешати з мертвих людей, і вони вбачали в ньому земного царя. І от з тими радостями, яким, якими зустрічали Христа, цей же самий натовп буде зі злобою через декілька днів кричати «Розіпни, розіпни його». І от недаремно це свято якраз символізує нам те, що людина, яка хоче досягнути Царства Небесного, тому що Єрусалим в даному випадку якраз його і символізує, повинна в цьому житті пройти якраз і випробування. Випробування і щодо своєї віри, випробування в своєму житті у відношенню до Бога і до тих цінностей, які ти сповідуєш. І от саме Христос, Він показав людям, яким Він є царем. Він недаремно увійшов як цар-переможець, тому що Він приніс світу перемогу, добра над злом, життя над смертю. Але багато хто цього ще не усвідомлював, очі їхні не були відкриті духовно. Навпаки ж, той ж натовп людей, який радісно зустрічав Христа Спасителя, він через деякий час буде напоумлений тими фарисеями, які спонукали їх вигукувати «Розіпни, розіпни його». І Христос це все усвідомлював, коли входив до Єрусалиму. Він розумів, що йому не потрібно радіти так, як його зустрічають так царя. Він розумів, що він став на шлях, на шлях хресних страждань. Це буде і зрада, це буде і бічування, це буде і розіп'яття. І от ми, коли приходимо до храму в цей день, ми також знаємо, що ця неділя називається неділею Вай або Вербною неділею. Ми теж приходимо до храму і освячуємо це зілля в знак того, що ми в храмі теж зустрічаємо Царя Слави Ісуса Христа. Але приходимо ми з вербою, тому що, по-перше, в нашому кліматі немає пальмових дерев, а верба – це то дерево, яке Як раніше всіх дерев починає цвісти і давати перші листочки. І от саме символом нашої зустрічі Христа Спасителя є те, що ми йдемо до Нього з миром, ми приймаємо Його як царя, як царя слави. І це день, це свято наголошує кожному з нас, щоб і ми намагалися перебувати в мирі, щоб ми зберігали і духовний спокій, щоб ми прагнули бути з Христом, який нас і навчає на власному прикладі, як потрібно відноситися і до тих, хто нас і ображає, як потрібно приймати те, що тобі готує цей світ, який ти не можеш іноді і прийняти. Ось це свято якраз є початком хресних страждань. В певній мірі воно несе нам і невелику таку вже радість, а усвідомлення того, що всьому є початок і всьому є кінець. І от саме його входження в Єрусалим є початком страждань, які увінчаються преславним Воскресінням. І тому ми, дорогі браті і сестри, повинні усвідомлювати, що ми, як послідовники Христа, які йдемо за Ним, повинні в своєму житті цінувати Його як люблячого Бога, який прийшов на цю землю і прийняв цю смерть, страждання заради кожного з нас, в той час, які були люди, і ті, яких уже не було, і тих, яких ще не було. Це ми з вами. І Христос живе заради кожного з нас. Він живе і в наших думках, Він живе і в нашому серці, Він живе і в храмі. І ми повинні жити з Ним, де б ми не знаходилися, де б ми не перебували, завжди в своїй пам'яті пам'ятати, якою ціною ми викуплені і якою любов'ю Господь покриває кожного з нас. Тому зичу в ці дні, в дні Страсного тижня, в першу чергу зосередити свою увагу на духовному стані, з яким почуттям ми живемо, з почуттям ненависті, криків обману, злодійства, чи ми живемо з почуттям любові, поваги, всеохоплюючої надії на те, що ми все ж таки переможемо, що настане скоро довгоочікуваний мир, але і усвідомити про те, що без Бога ані до порога, без Бога ми нічого не зможемо здобути. Тому хай благословить кожного з нас Господь на всіх життєвих наших шляхах. Підписуйтеся на наш відеоканал в Ютубі. Можете задавати навіть і свої питання, які ви хочете, щоб ми висвітлили в наших наступних передачах. Залишайте їх в коментарях, і ми будемо намагатися висвітлювати, обговорювати ці питання, які турбують кожного з нас. Хай благословить і береже кожного Господь.